Я себе знімаю для техніки безопасности. Хорошо, а куди це ви пішли, інтересно? Ідіть ви сюди, що я маю виходити?
Нічого, так подожди, а це случайно не це? Не, блядь, не воєнний стан, ну я нахуй, серйозно.
Та при чому там воєнний стан, це поліція, це не воєнні. Спинила поліція. Товариш поліцейський, підійдіть, будь ласка.
Заборонив вам це робити.
Що ви мені заборонили? Ідіть, ходіть ви сюди, товариш поліцейський. Я дзвоню на 102. Сховався за машину і забрав права з рук. І пішов з машини, вийшов. Каже, заборонив мені знімати, звісно. Поліція що хоче, то і робить, безвластя.
Зупинитесь на блокпосту, вас перевірять.
Хорошо, до побачення. Бачите, яка поліція добра. Забрав права, зупинитись на блокпосту. Та перевірять, звісно, перевірять. Тільки на блокпосту, блядь.
Чуєш?
Козел, блядь.
Давай пристебнемося. На блокпосту, блядь.
Да хто там, блядь, це понти, понимаете, колотять, блядь. Сука, що, блядь, підараси, блядь, кончені.